Тому що карта – це одне, життя дещо інше. От для прикладу я взяв, знову ж таки, оскільки це моя рідна територія, то я тут все дуже добре знаю, я це зробив. От фактично оце Наркевичі, це крайня східна точка Волочиського району. Далі, отут цей Чорний острів, це крайня точка, західна точка Хмельницького району, колись було волосним центром. Між ними тут 11 кілометрів. Небагато. Але разом їх об'єднати неможливо. Чому неможливо? Тому що це дві однопорядкові одиниці. Населення приблизно однакове, економічна спроможність приблизно однакова і амбіції приблизно однакові. Природного тяжіння немає, окремі світи. Тому разом це об'єднати неможливо. Коли подивитися на карту, ми побачимо, що тут попадає от така ціла купа навколишніх поселень. Ну що отут 8 кілометрів, тут 6 кілометрів, тут взагалі 2 кілометри, сюди 5 кілометрів, тут 2 кілометри, сюди 5 кілометрів. Ну, все достатньо близько. От тут 3 кілометри. Але дивимося, як розміщені ці поселення. От беремо от Рідкодуби. 6 кілометрів. Дороги немає ніякої. Тобто, щоб сюди добратися з твердим покриттям звідси, треба їхати або отак, або отак, і це вже і аж сюди. Тобто комунікації ніякої, тому що тут ліс, болота, ну і чисте поле, де ґрунтова дорога, коли нема дощу. Друге, Крачки, 3 кілометри взагалі. Зв'язку ніякого. От тільки так, отак і отак. Ніякої комунікації. Натомість Дзелинці, отут йде дорога. І традиційно, оскільки далі йде траса на Хмельницький, От сюди. Традиційно комунікація існує багато-багато років. Діти ходять в школу, їздять на роботу. Аналогічна ситуація по оцій трасі. Звідси траса йде на Волочиськ радіально. Трительники, Баглаї, тут ще Криштопівка тягне сюди. Звідси йде траса на Купель-Базалію, Сергіївка, Бубнівка, сюди тяжіють. Новоленськ тут десь 2 чи 3 кілометри теж є дорога. Фактично, от вся ця територія дуже добре сюди входить, а оце, що дуже близько, сюди не входить. А їх сюди до Чорного острова. Тому що тут є радіальні дороги, і вони колись входили у волость, і традиційно досі, тому що якщо ця частина більше зав'язана на Волочиськ, тому що інфраструктура була таким чином побудована, то ця частина зав'язана на Чорний острів і далі на Хмельницький. От так. <laughs> Ну, якби не було, ми б розглядали по-іншому версії якось. До речі, по Чорному острові там взагалі це можна зробити цілу низку вправ для навчання. Тому що Чорний острів, це, я кажу, 11 кілометрів від Наркевичів і 18 кілометрів від Хмельницького. Тобто формально Хмельницьке місто обласний центр, 20 кілометрів, Чорний острів абсолютно нормально може війти в Хмельницьку громаду. Але якщо ми так тільки зробимо, то в нас оці всі території, ну і сюди далі, вони просто випадають ні до кого. Тому що вони будуть так далеко від Хмельницького, і природньо вони туди не тяжіють повсякденно. Тому, вирішивши, ну ніби формально забезпечивши умови методики, ми там десяток населених пунктів просто прирікаємо, ну, на вічне загнивання. Тому я ще раз хочу звернути вашу увагу. Юрій Іванович, він так дуже категорично каже, от 20 кілометрів і нікуди, і не можна так казати. Тому що, як би там не було, методика все-таки це є орієнтир, як йти і як думати.